Всім самий величезний привіт. Зарікався я нічого не купувати, але таке сьогодні відео я зараз вам покажу, я не міг нічого не пропустити. Хочу вам показати зараз на календарі, у нас вже тридцять перше травня і завтра перше червня. Розширюйте коло знайомств, можливо, нова зустріч сьогодні подарує міцну дружбу на довгі роки. І завтра у нас перше червня, субота, у День захисту дітей, зробіть щось приємне для малечі, якій бракує батьківської опіки. А якщо я завтра буду в одному місці, я обов'язково а, зайду до малечі, можливо, їх зустріну на вулиці, і а, візьму їх з собою в магазин і дещо їм куплю. А, малеча з батьками, але батьки такі, знаєте, люблять присісти до чарки, ну ви мене зрозуміли. Так, добре. Розпаковка покупок. Ви пам'ятаєте, да, я роб, відео останнє, яке зараз є на каналі, із магазину Сільпо. Там такі ціни, що я просто не вірю своїм очам. Я не вірю своїм очам. Пішов на самокасу, щоб дійсно вдостовіритись, що дійсно такі ціни на ці товари. І дійсно такі товари. Зараз я вам все розкажу і покажу. Не знаю, чи в таких магазинах, чи в вашому магазині є теж такі знижки на ці товари. Ну, той, хто відео бачив, то навіть мені, я пам'ятаю, хтось мені в коментарях <laughs> писав: Віталік, бери, бери, Віталік, бери, бери. Так, спочатку, давайте я так все буду гамбузом витягувати. Бювет взяв водичку сильно газовану. Так, по цінам, чеки я зберіг спеціально, я навіть прикріплю чек сюди, зараз буду робити огляд, прикріплю сюди чек, щоб, тому що, може, навіть хто, ніхто і не повірить, що по такій ціні. Але я знімав відео в Сільпо, ще раз повторююсь, там наводив камеру на цінник, що, так що можете дійсно а, подивитись на ці ціни, хто не вірив в Сільпо. Я не знаю, звідки такі знижки. Так, бювет взяв, взяв сніжну панду. Хто дивиться мої постійно відео, тому я завжди говорю, наголошую, господинки, переглядайте, будь ласка, усі відео. Економний, економ, канал економії, канал акцій усіх, не пропускайте. Дуже хороша ціна на сніжну панду. А, в Сільпо я взяв. Єва, що? А, я в Єві, я, я в Єві бачив, Сільпо я взяв. А сніжна панда, вона йде двошар, е, да, двошар, чи в, чи в Єві. Ой, не пам'ятаю. Це я попередньо за два дні, здається, купував. Я сьогодні її не брав. Дивіться, не можу згадати, де я брав. Коротше, п'ятдесят гривень, здається, в Єві. Ні, обманюю вас. Це я брав в Сільпо, да. Це я брав в Сільпо, я їздив е, в Юск. Я зайшов в Сільпо, да, це в Сільпо. Зараз ще акція, здається, на них є також. Тут вісім рулонів, а вона йде двошарова.
вісім рулонів і ще й до того ароматична, дуже хороша штука. п'ятдесят гривень упаковка. Боже, що я говорю? Яких п'ятдесят гривень? Чекайте, сімдесят гривень. О, сімдесят гривень. Обманюю. Так, далі взяв борошно. Це на кулінарний плейлист. Будемо робити з вами смакоту. Це я взяв окунь, я вже його беру третій або четвертий раз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бачите, етикетка наклеєна два рази. Сьогодні на вечір і на завтра буде. Ну, на вихідних якраз я його з'їм, нічого йому не станеться. Нічого йому всі не стане. Я з вентилятором, так що якщо будуть якісь е, інші звуки, то знайте, це вентилятор. АТБ взяв сир білоцерківський зі знижкою двадцять п'ять відсотків а, по сорок дев'ять гривень. Вийшов цей мені сир. Так, взяв, ну всі знаєте зараз акцію на столовий майонез. Я буду робити, знаєте що? А, буду робити свіжу молоденьку капусту, наріжу, нашинкую, додам огірочки. А, огірки, я буду ціни прикріпляти, буду зараз монтувати і буду закріпляти ціни. І взяв молоду картопельку. Це, оце, оце я вже їм третій, можна сказати, або четвертий день, не пам'ятаю. Молода картопля і салат з огірками, з капустою і з майонезом. Все. Ну, ну, картопельку молоду з маслом. Мені більше нічого не потрібно, от зараз мені так смакує. Так, зараз хороша ціна на хмелі сунелі, дуже хороша приправа. Я взяв три штуки в магазині АТБ. Так, у нас зараз АТБ, да. Так, потім АТБ що у нас? І все. Це те, що я взяв в АТБ. Добре. Далі. Ой, забув. Чіпси. Вони також по акції. Я вже третій день на кіношку щось хочу солене погризти. Так, я ще знайшов тут під серветками ковбасу до пюрешки. Вона також е, зі знижкою була. Ну, вона зараз зі, в акції. І ще зі знижкою я взяв двадцять п'ять відсотків до пюрешки. І взяв ось цю м, дуже хороша ковбаска, хто її купував, також в АТБ, київська свиняча, п'ятсот грамів. Також вона зараз в акції йде. І я взяв зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Також знижка зі знижкою. На сніданок буде якраз класно, супер. Все, це по АТБ. Далі сільпо. У сільпо я взяв а, свинячі ребра по дев'яносто дев'ять гривень. Такої ціни ніколи не було. Тут, от бачите, да? дев'яносто дев'ять, ну по сто гривень. На сто сорок гривень майже вийшло. А, я маю цей гриль, я вже показував. Я хочу приготувати такі ребра. Я брав мариновані по сто вісімдесят. Ну а тут по сто гривень оці ребра, думаю, ну це гріх точно не взяти. Замариную і на грилі приготую. Ось це я буду перший раз робити такі ребра і перший раз буду їсти Ребра на грилі <laughs> самого приготування. Далі <clears throat> сільпошка. Взяв зі знижкою, один тільки залишився. Дуже смачний, спробуйте. Да, цей від Данон зі шоколадним труфелем. Він, він мені вийшов двадцять гривень. Взяв сметану, не пам'ятаю, в чеку подивлюся, також зі знижкою сорок відсотків. Я сьогодні буду тушкувати дещо, і тому мені сметана потрібна буде, я її використаю якраз, може мені навіть і не хватить. Так, далі, це на сільпо. Сільпошка. Взяв ось такі палочки зі знижкою, я навіть не знаю, що це за палочки, зі знижкою п'ятдесят відсотків, по тридцять п'ять гривень вони вийшли. Ну, написано вафлі з начинкою, смородина в шоколаді. Спробую за тридцять п'ять гривень сто грамів, я рахую, що це дуже хороша а, ціна. Так, далі сільпошка. Так, взяв мочалку мелочи жизни, жорстка губка банна масажна. Чемпіон. Не знаю, що за губка, але ціна взагалі супер, тому я і взяв цю губку. Так, далі взяв чай Ділмах. Хотів дуже спробувати цей, цей Ділмах. Хто пам'ятає, я пам'ятаю, як тільки з'явився Ділмах, дуже-дуже смачний чорний цей чай, він з таким присмаком, я не знаю. Мені взагалі чорні подобаються з бергамотом, а оцей Ділмах простий чорний, ну він дуже смачний. Я хочу цей спробувати, тут двадцять пакетів. І взяв а, ось цей Ліптон, також я показував ціну, я взяв дві пачки. Чесно кажучи, я би забрав, там чотири стояло, але як ну, на все не, на, не накупиш і всі гроші <laughs> не зекономиш. А, пакетований Ліптон Gold Tea. Скільки тут пакетів? двадцять п'ять пакетів, здається, по двадцять чотири гривні. Здається, да, двадцять чотири гривні цей, цей Ліптон. Так, далі. Взяв два пакета довготривалого молока, деколи, знаєте, хочеться щось молочне поїсти. Взяв два пакета оцього довготривалого. І дивіться, це, знаєте, да, одеський, здається, консервний завод дитячого харчування. Тут написано «добре для дітей». Добре, що я далі прочитав, добре для всіх. А то я думав, ну це для дітей, а якщо написано для всіх, то значить я теж можу скористатися. І тут є цілий літр. Я вперше побачив, що молоко цілий літр. Дивіться. Цілий літр. Такого, де, де ви таке бачили? Такого давно не було. Молоко по скільки йде? вісімсот п'ятдесят — вісімсот двадцять п'ять грамів. <laughs> двадцять вісім а, чи двадцять дев'ять.
Ну, не важно. два і п'ять відсотка жирності. Так, далі. І далі зараз я вам покажу, що я накупив. Я ледве дотягнув, але дотягнув. Це я взяв в магазині Аврора. Пам'ятаєте, акція була купи дві і третя буде у подарунок. Я дві купив по тридцять п'ять гривень і третя мені вийшла в подарунок. Серветки двошарові сто п'ятдесят штук в упаковці. Ставимо сюди. тридцять п'ять гривень. Сілан. Чесно кажучи, я навіть не дивився термін придатності. Зараз вам скажу. Так, виготовлений сьомого нуль дев'ятого двадцять третього. Друзі, та він ще півтора, півтора року термін придатності його. тридцять п'ять гривень. Я не знаю, що це за, за така акція у них. Я кажу, я, я говорю, я би все би забрав. Скористайтеся такою акцією, зайдіть в магазин Сільпо, подивіться, чи у вас є такі продукти по таких цінах. сто дев'ять гривень взяв Персіл. Колор гель для прання вісімсот п'ятдесят грамів. Термін придатності також його, я не знаю, тут термін придатності також добрий, виготовлений двадцять другого нуль восьмого двадцять третього року і придатний до першого нуль сьомого четвертого. Чи що це там таке написано? нуль сьомого, а, нуль четвертого, ні, двадцять четвертого ж треба, щоб не було написано. двадцять третього. Ну рік не може ж бути, правда, термін придатності. Ну добре. Я думаю, що також нічого йому не буде. сто дев'ять гривень. Де такої, де така ціна була? Такої ціни ніколи не було. тридцять вісім гривень гелі для душу Фа. Я як побачив, думаю, я спочатку взяв два, потім думаю, та ладно, візьму три. Хай буде. Я, я літом грецький йогурт, я літом дуже часто корист-, ну, приймаю душ. А, і зверніть увагу, не двісті п'ятдесят грамів, а п'ятсот грамів. Термін придатності, також зараз може хтось навіть напише, от, дата кінцевого, а, споживання до другого двадцять шостого року. Теж термін придатності взагалі. Нормальні товари, я не знаю, що це за знижки. І взяв по тридцять п'ять гривень дуже смачні гриби опеньки. Я їх брав ще раніше, я вчора їх з'їв, але я їх брав дорожче, також в Сільпо. А цього разу вони по тридцять п'ять гривень. Я не пам'ятаю, яка ціна була, м, до того, здається, сорок з чимось. А цього разу на десять гривень дешевше.
А що? Хай буде. Чесно кажучи, не знаю, звідки такі ціни, але я коли це все купив, тут на тисячу гривень, я собі так от скуповувався і так, знаєте, такі, таке задоволення було. Я от собі оплачував і думаю, якщо б такі ціни у нас дійсно були. Які ці ціни? Якого року, скажіть мені? Ціни якого? двотисячного року, навіть і навіть не двотисячного, навіть ще менше. Якщо б у нас такі ціни зараз були, це, ну, це ж можна було би і, і нормально жити, і ні в чому собі не відмовляти, хоча б на продукти, тому що ми дуже багато а, тратимо грошей на продукти. І я ще взяв, не знаю, чи я взяв цю штуку. <laughs> Вона була зі знижкою, вона була сімдесят гривень, здається. А, і ще знижка на касі п'ятдесят п'ять відсотків пробилась, вона мені взагалі вийшла за копійки. А, захист від сонця, сонцезахисний а, сухий спрей. Ну, буду виходити на балкон, метеликів ганяти, буду бризкатись. А якщо на другий рік а, все буде добре, то ми всі поїдемо і полетимо на море. Термін придатності також в нього. Ого-го. Хто купував таку штуку, також залишайте коментарі, чи добра вона. Не люблю мазюкатись всякими цими гелями, потім все липне від сонця для сонця. А так побризкав сухим, моментально в, в цей він впитується. І захист тут п'ятдесят ес пе еф, самий сильний. Для діток самий кращий, оцей п'ятдесят ес пе еф, щоб не згоріли. Ну все, ось такі мої покупки. Я дуже задоволений, що я зекономив такі кошти. І, чесно кажучи, я би ще би персил взяв би, але, на жаль, на все, ну, не вистачає грошей. А, ось. Якщо б ціни такі були завжди, то можна би ще було якось так добре себе почувати. Я вам також бажаю економних покупок, бажаю найперше міцного здоров'я, щоб у вас все було добре. І вже з вами зустрінемось в наступному відео, як я говорю, да? Всього вам найкращого, приємних вам вихідних, щоб у вас було все добре і до зустрічі. Всім пока! А мені сусідка з третього поверху привезла ціле відро полуниці.